А як ви вважаєте, що буде краще? Купити ось такий новий ноутбук? Або дістати з горища старий та оновити його? Давайте розбиратись. Так як ноутбук у нас гаряча штучка, було прийнято рішення його розібрати. І в процесі розбирання я зрозумів, що можна тут не тільки SSD-диск встановити, а ще й багато чого іншого. Тож зараз ми зітремо стару термопасту і підрахуємо витрати. Процесор замість двох'ядерного – чотирьох'ядерний. Замість 3 ГБ оперативної пам'яті я поставлю дві планки по 4, щоб було як у нового ноутбука, також 8 ГБ. Замість повільного жорсткого диску SSD-накопичувач, бо без нього максимальної швидкодії нам не досягти. А що ж робити зі старим диском? Якщо він у вас цілий, то купляємо ось такий перехідник і встановлюємо його замість дисководу. Секундочку, тобто за усе разом 1639 гривень? Хе, ні. Звичайно, ще ж моя робота по обслуговуванню, налаштуванню. Але давайте подивимось результат. Одночасно вмикаємо обидва ноутбуки і дивимось, який швидше завантажиться. А тим часом я нагадаю, що різниця між ноутбуками 15 років. Dell був випущений у 2010 році, цей у 25-му. І як це так виходить, що вони завантажились майже одночасно? Пу-пу-пу, коли я запустив тест процесора, я прозрів. 253 бали проти 328. Так, відрив невеликий, але 14 тисяч за таке я взагалі не бачу сенсу витрачати. Адже набагато дешевше оновити старий ноутбук і привести його до ладу. Тож якщо ти хочеш так само оновити свій старий ноутбук, звертайся до мене, я допоможу тобі.